Всіх вітаю на нашому каналі в Ютубі. Сьогодні для вас дуже класна новина. Сьогодні ми своїм підписникам, можна сказати, роздаємо товар повністю безкоштовно. Зараз я вам покажу товар, який ми можемо роздавати. Ви можете вибрати будь-який товар з того, який ви зараз побачите. І для того, щоб його отримати, вам треба буде зробити одну дію, яку я вам скажу. Тобто ніяких предоплат, ніяких грошей, ніяких даних, паспортів, нічого не треба. Це все дійсно чесно, без ніякого обману. Дивіться. Ось цей товар, що ви зараз бачите перед собою, ви можете отримати повністю безкоштовно. Ви обираєте будь-який товар, який вам подобається. Це є ось такі резинові бахіли, тобто різний розмір. Це є ось така стрічка, на яку можна клеяти і шафи, і пульти, і все що завгодно. Рідке скло на автомобілі. Навіть штукенція, яка дозволить вам готувати голубці дуже швидко. Ось така штукенція. Коврики для мишки. А далі, що тут є? На активатори кльову для риболовлі. Це сам користуюся. Подивіться, у нас на каналі є відео, я на риболовлі з ними, як я ловив рибу і що вони дають. Дійсно працююча штукенція, я користувався, рекомендую часник, але можете спробувати абсолютно різні. Ось таке кріплення для вашого смартфону. Якщо є домашні улюбленці, собаки, наприклад, можете купити ось таку штукенцію для від шерсті, скажімо, для вичесування шерсті. Далі у нас ще активатор кльову. Ось такі різні різці для плитки, шви прибирати. Робити чіпси, якщо готуєте чіпси, ось така штукенція. Ну, багато різного всього. Кого цікавить, пишіть, я більш детально про все вам розповім. В кого є там сад, можна купити добриво для різних рослин, і воно дійсно також працює. Так ось, дивіться, пишіть в коментарях просто товар, який вам сподобався, який ви хочете отримати. Потім пишіть, ну, там номер телефону, чи Viber, чи Telegram, для того, щоб з вами можна було зв'язатися. Ми розповімо, вам треба зробити одну річ, тобто ніяких предоплат, ніяких нічого, даних про вас не треба, нічого. Перейти на наш сайт, і ми безкоштовно вам відправимо цей товар, який ви замовили. Єдине, що відправити ми можемо любою поштою, тобто новою поштою, Укрпоштою, якою вам буде зручно. Ви просто заплатите за доставку. Але це буде, коли товар приїде до вас, і не треба нам ніяких предоплат скидувати, нічого. Просто ми покажемо, що ми дійсно відправляємо ту річ, яку ви замовили, і все. Якщо там Укрпоштою, там доставка буде 30 гривнів, десь так, плюс-мінус коштувати. Якщо новою поштою, там десь гривень від 50, ну десь так. Тому переходьте, пишіть. І, до речі, на нашому сайті найдешевші ціни в Україні. В нас немає світла, ми працюємо через генератори, але все одно ціни держаться найдешевші на нашому сайті. Тому в описі під цим відео переходьте на наш сайт, Дивіться, обирайте будь-який товар, замовляйте. Ну, а ці обирайте і отримуйте безкоштовно. Всіх чекаю в коментарях.